Будемо зараз робити, фарбувати яєчко. Фарбою. Беремо жовті яєчка, я так зробила, рішила. І, коротше, фарба акрилова. Саня, чекай. Я собі придумала, не знаю, що то вийде. Зараз буде. Сань, дай, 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 дай. Та ні, то не можна, то не одмивається. Зараз будеш сам. Подожди. То ж не одмивається. Коротше.
Ща, ща, ручку.
Зараз я тобі дам рукавичку, зроблю. Взяла трошки акрилової фарби. Коротше, беремо жовту акрилову, ой, золоту акрилову фарбу.
Сам, мама, я сам.
Жовту акрилову фарбу, ой, золоту І жовті яєчка.
Фарбу.
О! Висохне? Саня, чекай, воно ще не висохло. Гаряче. Коротше, результат мені подобається. Те, що я хотіла. Тепер робить Олександр. Стій, Саня, фарбу так не бить. Фарбу.
Фарбу.
Трошки. Тепер беремо яєчко. Яєчко. І давай яєчко таку катати.
Заку.
А! Вообще, буде в нас одна крашанка.